Доброго дня, шановне панство. Сьогодні тепленький, хороший, чудовий деньок коло голубів. Працюємо, відпочиваємо. Зранку, як обично, завжди просинаюся там, дивлюся оці групи там у нас є, де ми якусь інформацію надаємо про голубів. І вже, значить, пора заказувати кільця. Кільця цього року там заплановані по 7 гривень. І зразу бачу зі сторони людей певне обурення. Чому по 7, чому не по 10, не по 5, а чому по 7? І я розумію, що багато людей, які не можуть, напевно, або їм скрутно купити там 100 кілець, дати 700 гривень. Можливо, і такі є теж. На сьогоднішній день багато людей втратили роботу, багато людей поміняли місце проживання і так чи інше. Ну, по-разному буває. І, ну, я розглядаю це як зі своєї сторони. Я нікому нічого не збираюся нав'язувати, рекомендувати нікому нічого не збираюся там. Просто я хочу сказати, що <clears throat> я розглядаю оці голуби, цей напрямок, да? Спортивні голуби, цей напрямок. Іменно, то есть, може бути два напрямки. І є люди, які тримають просто голуби, як голуби, так, щоб вони їм цікавилися, а є інше, це іменно займатися спортом. Оце, якщо ми літаємо, летимо, це, да, це вже друга категорія, це вже спорт. Це голубиний спорт. Значить, і понятно, що цей спорт на сьогоднішній день, він потребує затрат а інколи і колосальних затрат. І всі люди, здається, всі, напевно, рахують ті кошти, які вони тратять на цих голубів. Але є люди, які рахують і знають, що ці кошти вони можуть виділити, бо для них це якби не є критично. А інші люди, які якимось чином мають менше там доходів, по-разному буває, вони рахують, що це для них вже є критично. На основі цього я хочу сказати, що ми не повинні приймати оце направлення як основне направлення в нашому житті. Чому? Тому що, розумієте, спортивні голуби і самий напрямок, він настільки він не як сказати правильно, непредсказуємий, да, по-русски? Непередбачений. Непередбачений, наскільки він міняється, все міняється. І ми, тобто, для того, щоб зробити його як заробіток, як що він приносив кошти і на сім'ю, і на голуби, я не знаю, чи комусь так получиться чи ні. Я думаю, що це дуже жорстко, <laughs> розумієте? Це для того, щоб заробити гроші на голубах, це, мені здається, що їх треба в два рази більше вкласти, щоб заробити на цих голубах. Я би рекомендував би наоборот, знайти інші шляхи заробітку, додаткового там чи основного. А от оце віднести в розділ хобі. І не дивитися, не вважати, що там це кольцо сьогодні 7 гривень буде коштувати, і що це мені робити, де це мені ці гроші брати, щоб це кільце купити. Просто якось, я не знаю як, які там, мені здається, ну, методів дуже багато, щоб заробити кошти, щоб цей голуб літав, щоб ми раділи, що він літає, і раділи, що він у нас закольцований, і, да? І там багато і.
Оцих. Ну, для цього треба мати кошти. Тобто без грошей не буде нічого. Гроші голуби, скоріше за все, не принесуть. Вони тільки можуть принести розтрати. І расстройство, да. Соответственно, розтрати і расстройство. Тому що це все витрати. Голуби — це витрати. Тобто, значить, дивіться, я розкажу по собі. Значить, це в мене хобі. Воно в мене ніяким образом воно в мене не йде як заробляння грошей. Ніяк. Голубів я не продаю, подарити можу скільки завгодно, кому завгодно, як завгодно. Вакцину, коли я собі беру вакцину, залишки вакцини я роздаю, віддаю. Тобто для мене це категорія голуби, для мене це категорія задоволення і хобі. Да? Значить, якщо почитати мої розходи на голубів, значить, я сюди їжджу сюди. Одна в одну сторону це 60 кілометрів. Значить, їжджу я один раз обов'язково в тиждень. Може бути два, якщо там пов'язано з роботою, то може бути два або декілька ще може раз. Тобто може, ну, може бути і кожен день, якщо в мене є робота в цьому місці, в цьому регіоні. І я не буду говорити суму, озвучувати коштів, які я витрачаю на голубів. Но я знаю, що оці кошти на голубах я не зароблю. Чому не зароблю? Тому що для того, щоб заробити, ну, хто на сьогоднішній день може дати за голуба там, скажімо так, 10 тисяч гривень? Може хтось дати за голуба 10 тисяч гривень? Може, да, може дати. За якогось класного голуба з документами і який там, скажімо, в нього там призи, супер голуб, да? От його може людина купити там за пару тисяч гривень, але це точно не ті гроші, які ми витрачаємо на голуби. Через що кажу, що треба заспокоїтися, розслабитися, думати, де заробити гроші, думати, як заробити ці гроші, і рахувати, що оце направлення для нас, воно є як задоволення, як хобі.
І без всяких там нарікань. От, приблизно так. Бо я знаю таких людей, які вкладаються в цих голубів там настільки, що просто вже більше ні на що не залишається часу, розумієте? Тобто тримають там їх, можливо, багато. Плюс вкладаються на них. Це ж треба дати голубові їсти, це треба купити голубові мінералки, це треба там електролітів купити. Господи, там скільки там куча всього, все треба купити, все треба десь знайти, десь купити. Там мішок того корму стоїть кучу денег. Так що, як говориться, рекомендую попробувати даний вид, даний напрямок просто як хобі, і навіть можна зменшити ось цю кількість голубів для того, щоб їх було утримувати простіше, щоб вони не тягнули і не били по карману. Ну, мені здається, що якось так. Ну, може, я не правий, я ж кажу, що для когось може це, оце, що я говорю, це повний бред. Можливо. Ну, це моя позиція така, тому що я знаю, що якщо я буду займатися голубами, а не думати про роботу, то я не зможу утримати голубів. Оце саме головне, розумієте? Для того, щоб мені утримувати голубів, мені треба думати про роботу, яка мені дасть можливість утримувати голубів. От вам результат. Рекомендую всім так думати. Всі повинні подумати, що я маю голуби, да? Значить, треба подумати, що я буду робити, щоб я міг утримувати цих голубів. Ну, от я думаю, що на цій ноті ми можемо закінчити сьогоднішню розповідь таку для нас тяжку, да? Де взяти гроші для того, щоб займатися голубами. Всім пока.